Друзі, всім привіт! Я сьогодні весь день переоформляю комунальні служби та вирішила зайти до Нікольського. Тут завжди тепло, можна відпочити та смачно поїсти. Зараз розповім де. Піднімаємось на останній поверх. Продовжуємо підніматися. Сьогодні я обідатиму в кафе «Тістовня». Друзі, підтримуємо малий бізнес. Я вже тут була, мій улюблений пиріг з качкою та яблуками. Але хочу скуштувати всі пироги. Тут величезний вибір. Сьогодні замовляю цілий пиріг. Він зі знижкою двадцять відсотків. Пробуватиму полуничний. Це ті самі пироги, де начинки більше, ніж тіста. Є солодке і не солодке. Чекала я недовго, близько трьох хвилин. Це дуже мало. Та вирішила згадати минуле. Пам'ятаєте, ми так <laughs> фоткалися із сонцем у руці. Так, ну що, мене покликали. Чекаю та обов'язково чайові навчання на навчання дівчаткам. Мій пиріг з полуницею готовий. Ну, годі вже чекати. Відкриваю. Запах свіжої випічки відчувається через коробку. Так, відкриваю. Ще раз відкриваю. І ще раз відкриваю. Так, і ось такий гарний пиріг. Бачите, пахне смачного. В ньому цілі ягоди, полуниці. Такий пиріг ще пошукати треба. За смак ставлю п'ять зірочок із п'яти. Зі мною були люди, які теж чекали на пиріг. Тут близько сорока видів начинок, мені лишилося спробувати тридцять вісім. До зустрічі на тридцять сьомому шматочку.